Всім привіт! Сьогодні у нас перше травня. І я, як завжди, починаю е, свій робочий день із огляду теплиць. Зараз покажу потенціал <laughs> ягоди, який у мене наспів у теплиці. Ну, особливо зараз піде мова про реме, тому що я, як і всі, е, допускаю помилки. Хоча і знаю, що це буде помилка, але ж все одно, е, все одно ми, українці, вперті і е, робимо одні й ті самі помилки. Ось так квітне і плодоносить полуничка. Це реме, вон там бравура, вон скільки ягід. Це кабріло. Ці у мене рослинки більш розвинені, хоча плодоносили і осінню до самої зими ягідка була. Ще в минулому році я не видаляла, вірніше, перші квітконоси я видаляла, особливо на кабріло я видаляла квітконоси, але ж вона плодоносила. Ось дивіться, скільки ягід на однім кущі. Ось, ось скільки ягід. Але е, кущик, е, він непогано себе почуває, хоча ягоди і багато. Але ж, коли я е, дивлюся на хадемар, то в мене просто серце кров'ю обливається. Тому що у нього скільки квітконосів, що просто не видно взагалі навіть листя. Тому я прийняла таке рішення видалити, видалити усі, всю ягоду, яка нав'язалася. Ось у мене починається хадемар. Я тут кілька, по кілька ягідок залишила, уже які червоні, остальні всі я зрізала. Так як хадемар так плодоносить, що не видно навіть листя через ягоди, тому я ось видаляю, залишила е, подекуди по кілька ягідок, а остальне ось я зрізала. Ось, ось стільки ягід я зрізала. Майже відро із отакого ось кусочка. Тут Ну, метра, може, п'ять. У мене хадемору посаджено. Тому що я бачу, що він просто не витягне стільки ягоди. Якщо ця ягода достигне, то кущі просто так заслабнуть, що, ну, я не знаю, як їх можна буде реанімірувати. Тому я вирішила зрізати цю ягідку. Звичайно, дуже жалко, дуже шкода, але нічого не зробиш. Надо було ще раніше його зрізати, як тільки починали видвигатися квітконоси. Я бачу, що вже не вистачає калію. Ось нехватка калію. Тож піділлю його гуматом калію, і нехай він зміцнюється. Нехай він пускає мені вуса. Тому що ягода, ягоди в мене і так вистачає, он на інших сортах. А хадемар, ну, ну він просто дуже-дуже дає ягоду. Дуже багато ягоди. Я навіть не знаю ще такого сорту ремонтантного, щоб стільки давав ягоди. Ягода дуже смачна, гарна, але ж, але ж він не дає вуса, тому розсади в мене не буде. Хадемору в мене не буде. Я думаю, залишить собі вуса і розмножить її. Так що, я думаю, один кущик, можливо, дасть по дві-три розеточки, то, можливо, я його розмножу. Отакий він хадемор. Тому що я бачу просто, що я загублю кущі, а у мене хадемару зовсім мало. Якщо у мене інші сорти є на вулиці, то хадемара у мене зовсім трішки, ну, на маточнику. Тому я прийняла рішення видалити всі ягоди, які нав'язалися, квітконоси, і дати їй окріпнуть, і нехай вона мені дасть вуса. Тому що в мене іншої ягоди дуже багато. І я без хадемару якось обійдуся. Тож, не повторюйте моїх помилок, якщо ви бачите, що кущики не витягують ягоду, якщо вони слабкуваті, вони зараз вони трішки окріпли вже, почали зеленіти, тому що нагрузка набагато менша, тим більше, що я підгодувала монофосфатом калію зверху і гуматом калію я пролила в корінь. Також давала магній. Ну, Коротше говоря, я реанімірую свій хадемар, тому що я бачу, що ягоду він не витягне. Бо в минулому році він дуже багато дав ягоди. Я не обірвала на ньому квітконоси осінню. А полуничка, звичайно, виснажується. В тих, в яких я більш-менш пообривала квітконоси, то рослинки почуваються непогано. Але ж все одно я візьму першу ягодку, а остальні квітконоси і ті, які в'яжуться ягодки невеличкі, я буду видаляти. Тож не повторюйте моїх помилок. Не треба давати нагрузку зразу. Ну, не даром же говорять, що на ремах треба видаляти перші зав'язі, поки рослинка окріпне. Е, ну, вийшло, як вийшло.